Здоров, дивились мої шорти. До мене в квартиру увірвалися непонятні люди, я не знаю, правда, скільки їх було. Поки я був в горах, попереставляли всі мої речі, от вообще все, що можна було, спеціально взяв, так ти-ти-ти-ти-ти, от все неправильно стоїть. Я, бляха, то тижнями виставляв, щоб воно було так, як мені подобається. От ви представляєте, і ти приходиш, воно все не так. Я перше думав, що це якийсь прикол. Ну, реально довго думав прикол. А я, в принципі, з тим і пішов спати. Ну, як з тим пішов спати? Перше знайшов в унітазі, ну, хтось мало води п'є, зразу так скажу, то, що було в унітазі. І будівельне сміття, типу, сверлили, типу, ставили якісь жучки. Я, звісно, все походив, так плюс-мінус перевіряв, я нічого не знайшов. І ліг спати. А зранку проспав з того, що в мене відкриті двері, то бух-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 бух. Не закриті мої дверки. Я вирішив, що то мене зашугують. А друге, що якщо мене зашугують, то із-за чого? Із-за моїх відосиків. А що це означає, що мене дивляться? <laughs> Мої відосики важливі. Коротше, воно типу смішно, але трохи не смішно. Ствол мені купити не той, треба дозвіл брати. Треба дати людям можливість купляти зброю для самооборони. У-у. Коротше, та й все, от такий відос, до мене зайшли додому, все попереставили, нічого не вкрали, 50 євро забрали. Чисто мені за це трофей і пачку сірників. Це чисто трофейна фігня, або чисто ісполняти на магію, бо то мої речі. А може, ще щось крали, що я не знаю, блін. Ну, коротше, от такі жизнь. Типа, дорогого, такого нічого не рухали. Все окей, блін. Таке.